Народні традиції та звичаї на Благовіст. Благовіщення в народі сприймалось як свято весни, як символ земної благодаті в природі й у житті людей. Це надзвичайно велике свято. У народі кажуть, що навіть птиця гнізда у цей день не в'є. Саме на Благовіщення благословляє Господь землю і усе суще на цій землі. Із Введіння до Благовіщення земля спить, тому не можна проводити жодних робіт на землі. А після свята Благовіщення прокладали першу борозну і починали висівати ярі культури – ячмінь, овес, пшеницю. Ще у давні часи до приходу християнства на наші землі у цей день існував обряд поклоніння богині землі та сімейного вогнища Мокоші Оранті. Молоді жінки й чоловіки орали поле наче серце. На свіжозорану скибу клали жертву богині – хліб, пироги, суміш зерна, вино. Першу скибу орали з молитвою та стародавніми замовляннями. Приходьте, душки, на наше поле, приходьте, сонечко ясне, дощик рясний, вітерець легенький, на врожай гарненький. А як не прийшли їсти та пити, ніколи не приходьте на нашу ниву. Громи, гради, тучі, буйні вітри, а йдіть на ліси, болота, у скелі, куди курячий голос не доходить. А ти, Боже, поможи вродити на нашу і чужу долю. Після цього засівали ниву ярими культурами і сідали обідати. Хліб хрестець розламували, мочили у свяченій воді, годували спочатку худобу, а потім їли й самі. Кришки розкидали по полю, залишали польовим духам та птахам, щоб ті зерно не нищили та з колосся не обтрушували. Не можна було лихословити, бо за таким чоловіком ходить нечистий і сіє лободу та чортополох. Жінки похилого віку залишалися вдома і перепалювали у печах сіль. За переказами, така сіль має цілющі властивості. Розчинена у стрітинській свяченій воді, така сіль є помічною під час різних психічних розладів у людей, а також при лікуванні запалень шкіри у худоби.
Цей перелік можна продовжити, але кожен випадок захворювань має свій лік. Сьогодні лише деякі знахарі та народні цілителі володіють стародавніми методиками діагностики та лікування різних хвороб. Тому, щоб уникнути лиха, потрібно звертатись до закладів офіційної медицини, де за здоров'я людей лікарі несуть не лише моральну, а й юридичну відповідальність. До нас дійшов відголос ще одного громадського звичаю, пов'язаного з початком весняних робіт на землі. Називався він вдовиним плугом. Перед початком польових робіт уся громада збиралася на схід. На цьому зібранні старшини громади вирішували, яким чином організувати весняну сівбу та обробіток землі. Спочатку засівали поля вдів, сирітських родин та одиноких немічних людей. Інвентар, коней і, якщо треба, то й посівний матеріал давала гуртом вся громада. Потім розпочинали обробіток власних полів. Впродовж хліборобського року таким самим чином і обробляли посіви, і організовували збирання врожаю. Давні високогуманні традиції українських громад давали можливість виживати усім членам громади, тому люди віддано і до останнього подиху служили рідній землі, бо були впевнені у завтрашньому дні своїх родин. Такі традиції треба відроджувати й нині, в тяжкі часи лихоліття війни на нашій землі. Уроди, Боже, сівка три мішка, мірочку попові, коробочку дякові та ківшик півникові. Це йому за те, що він пісеньку співає, хазяїна врожаєм звеселяє. Кажуть в народі. Народні прикмети, прислів'я та приказки. До Благовіщення зими не лай і саней не ховай. Яка погода на Благовіщення, така буде і на Великдень. Якщо в день Благовіщення вітер, іній та туман, до урожайного року. Сонячний день — пшениця уродиться, іде дощ, уродиться жито. На Благовіщення гроза — до теплого літа, до врожаю горіхів. У який день Благовіщення, у той весь рік ніякої справи починати не варто, бо ладитися не буде.